Закуска, яка збентежила моїх гостей за столом. Вони вагалися, коштувати чи ні, не могли збагнути, що то є таке. Я запевнила, що це не сирі голубці, а дещо зовсім інше. Саме перше показую заправку. Кисломолочний сир триста грамів, дві чималі головки часнику, пів чайної ложки солі, дві столові ложки яблучного оцту і три варених яйця. Все це треба перебити блендером у однорідну масу. Вона виходить дуже густа. Зберігається по декілька днів у холодильнику. Її можна використовувати як заправку до салатів або як намазку на канапешки. Відварне куряче філе готувалося зі спеціями. Вага була приблизно до трьохсот грамів. Розібрати на волокна і обов'язково треба підсмажити на олії, так щоб м'ясце підсохло. Це приблизно займе до семи хвилин. До охолодженої курки додати кукурузку в баночку, я ще сипнула трішки маринованої цибулі, але це зовсім не обов'язково. І заправку три або чотири повні ложки. Перемішати, спробувати, якщо недостатньо солі, можна трішечки додати. Пекінська капуста або айсберг розділити і загорнути у капусту начинку. Ця чудова закуска досить ситна, так що її можна готувати як окрему страву, наприклад, на вечерю. Хто не захоче морочитися із заправкою, використовуйте просто майонез, але то вже не так буде смачно. Приготувала, зняла пробу. Ех, одобрено!